Всім доброго дня! Рада вас вітати на своєму каналі. Дякую, що дивитесь мої відео. Ставте лайки, пишіть коментарі. І сьогодні хочу записати для вас одне із відео, яке стане в подальшому серією відео про права людини, саме про покоління прав людини. Багато хто говорить право на життя, право на свободу совісті. Однак, на жаль, ми не розуміємо сутності цих прав, для чого взагалі це було. На жаль, в світі порушуються ці права. Однак, якщо ми дізнаємось історичний досвід, історичне минуле, формування цих прав, то ми з вами, як громадяни, зможемо наблизити нашу державу до громадянського суспільства, а також знати, що ми маємо на що право і що це право означає. І якраз хочу от почати з покоління прав людини, першого покоління прав людини. Це умовне взагалі розділення покоління прав, це розділення прав людини, тобто їх юридичне закріплення в різний історичний період. Тобто права людини не сформувались одномоментно, мається на увазі, що там із прийняттям Конституції в дев'яносто шостому році виникло право на життя. Ні, воно має свої історичні корені і етапи формування. Так от, якраз саме перше покоління прав людини, воно закріплює, і люди вийшли на саме тоді ще революції, буржуазні, французька, найзнаменіти-, найзнаменитіша революція. Тобто і вони хотіли люди, щоб закріпили їх перші громадянські та політичні права. Однак трошки історії повернемось, і все ж таки формування прав людини та теорії взагалі про рівність, про право на життя, про справедливість ще виникли в стародавній Греції. Багато хто з мислителів, таких як Арістотель, Платон, Сократ, багато наголошували на рівності всіх і на природну рівність, тобто вона надана не державою, а самою природою. Також римські імператори, такі як Цицерон, Марк Аврелій, також зазначали про те, що люди повинні бути рівними та саме не піддаватись жорсткому покаранню. За часів римських імператорів діяльності навіть вбивство раба, хоча це і була рабовласницька держава, однак вбивство раба вважалось злочином. Так от, право на життя означає те, що і його якраз юридичне закріплення означає те, що якщо людину навмисно позбавили життя, винна особа повинна понести відповідальність за це. І ще перше покоління прав людини називають невідчуджувані права, тобто вони безпосередньо пов'язані з життям і природою людини, без них вона не може жити.
І от виникнення першого покоління прав людини закріпилось і якби почалось з буржуазних революцій. Вважається ще, деякі дослідники зазначають, що одним із юридичних документів перших був в тисяча двісті п'ятнадцятому році Біль про права ще в Англії. І якби монарх надав певні права своїм підданим. І от можу вам зразу ж зазначити, що і пот-, а французька буржуазна революція і закріплення цих прав почалось в далекому тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році, тобто великий ро-, розріз часу пройшов. Однак можу вам зазначити, що в Англії в класичному розумінні французьких революцій, вибачаюсь, буржуазних, такої масової, як Франції, не було. Наймасовіша революція це була у Франції, і якраз люди вибороли ці права. Право на життя, право на свободу пересування і проживання, право на захист честі, честі та гідності, на справедливий та відкритий суд, на свободу совісті та віросповідання, свободу від рабства або експлуатації. Тобто це перші такі права, які були виборені та закріплені. Ну, взагалі, якби концепт права людини все ж таки, його почали обговорювати після Другої світової війни. Е, зна-, якби всі знають про таку Організацію Об'єднаних Націй, яка в тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році виникла. Однак в умовах війни в Україні, на жаль, для нас з вами гостро стоять проблеми прав людини і саме їх не те, що закріплення, а виконання, тому що, на жаль, діє безліч міжнародно-правових актів, які ці права нам надають та гарантують, однак реального виконання для українців, і можу вам зазначити не тільки для українців, а також для інших націй. Ви знаєте, що війна, е, збройні конфлікти йдуть не тільки в Україні, є дуже актуальними. Тому, якби, все ж таки вивчення і цих прав, ознайомлення з історією є дуже важливим. І от якраз повертаємось, так, що революційні до історії, революційні рухи саме і перетворення держав в сімнадцятому-вісімнадцятому столітті пов'язані якраз з англійською, американською та великою французькою буржуазною революцією, як я вам вже зазначала до цього. І от якраз природні невідчуджувані права – це право на життя. Я вам вже до цього казала, що воно означає, що якщо людину позбавити цього права на життя, так, обов'язково винна особа повинна відповідати за це і бути притягнута до відповідальності. Свобода та особиста недоторканність, свобода совісті та віросповідання. Тобто На той час в Європі були майже невіддільна держава та церква, особливо в період середньовіччя. Однак людина для її індивідуальності, індивідуального розвитку, вона має право сповідувати будь-яку релігію. І це їй надається право і свобода таким чином. Здавалось би, що тут такого, однак людина, яка є віруюча, для неї це є наріжним камнем та дуже важливим. Тому це право є також дуже важливим, яке надає людині відповідну свободу. Також свобода від рабства або експлуатації. Тобто потім будемо розглядати друге, третє, навіть четверте покоління прав людини, про яке говорять, особливо четверте, так? Однак кожна праця повинна бути оплачуваема. Ніхто не може бути позбавлений волі незаконно. Тобто рабство, ви ж розумієте, що це особа все з нею роблять проти її волі. Це повністю заборонено. Проти катувань також, яке стало е, актуальним після Другої світової війни. Зараз поводження із полоненими це також є дуже актуальними. У нас діють міжнародні нормативно-правові акти, е, які це забороняють. Е, однак все ж таки є як є. Це діє у нас Загальна декларація прав людини, міжнародні європейські пакти про права людини. Також не забуваємо про Конституцію України, в якій також розділ присвячений правам людини. Однак далі продовжуємо. Право на захист честі та гідності. Кожна особа має право на це, оскільки якщо про неї щось так сказали проти цього, вона має право захистити свою честь та гідність. Ну і тут, якби можу сказати, що стосується репутації, ще е, юридичні особи мають на це право, так? Ну, право на репутацію виникає трошки пізніше, не з першим, так? Однак це також не, не потрібно забувати про це право. Свобода пересування і проживання, а також право на зах... право на справедливий та відкритий суд, право на власність. І можу вам зазначити, що в Конституції Сполучених Штатів Америки, яка була прийнята в тисяча сімсот вісімдесят сьомому році, було написано право на життя, право на власність вони відносили до невід'ємних прав людини, оскільки власність, оскільки суспільство і держава показує, що вона є розвиненою із захистом права власності, воно є основоположним. Ну, якби і там право на життя, право на власність та право на свободу.
Три такі великі глиби, на яких стоїть взагалі громадянське суспільство і демократична соціальна держава. Хочу зазначити про свої особисті думки з цього приводу, мається на увазі, чому все ж таки в Україні, не дивлячись на закріплення, і ми приєднались до всіх цих конвенцій, закріпили в Конституції, порушується багато прав. Ми потім будемо це також розглядати. Ну, мається на увазі, що означає те чи інше право і чому воно порушується. І чому я поєднала з історією, тому що, дивіться, в, у Франції боротьба за права почалась, почалась в тисяча сімсот вісімдесят дев'ятому році. Тобто, ви розумієте, повинен свідомість людини піднятися до такого рівня, що вони захочуть захищати свої права. У нас в Україні, на жаль, спочатку було кріпацтво, потім Радянський Союз, потім незалежна держава в дев'яносто першому році. І у нас наша свідомість громадян не мала такого історичного минулого, що розуміння цих прав, а також саме бажання їх закріпити і також бажання їх виконання. Знову у нас за історичним минулим ми доказуємо своє право на життя, ми доказуємо своє право на свободу, тому знову ж, на жаль, наші права порушуються. І от якраз формування взагалі нації, формування народу, а також формування держави пов'язано з виконанням і зі розвитком свідомості кожної особи в цій державі. Дякую, що дивитесь мої відео. Якщо у вас будуть якісь питання з приводу того чи іншого права людини, обов'язково пишіть. Далі в наступному відео ми розглянемо з вами наступні покоління прав людини. Дякую за увагу, дякую, що дивитесь мої відео. До побачення!